Руський мір прагне стерти Україну з лиця землі. Ментально, ідентично, екологічно, ну і багатьма іншими способами.
Съебываемся. Съебываемся к ним. Серый, туда, вон, туда. Съебываем туда, вон, туда.
Лови, лови.
Что, думаешь, тут безопасно?
Ты, блядь, не видишь, что уже на суше? Что?
Сзади вперед.
Прям за нами.
Серый, надо съебывать отсюда, нахуй.
Стой, за здание надо быть.
Власне, ви тільки що побачили, що окрім того, що Росія влаштовує абсолютний тероризм в Україні, влаштовує нам екоцид, геноцид, вона також влаштовує геноцид по ходу того, як ми намагаємося врятувати самих себе без допомоги світу, тому що, ну, а хто приїде нас рятувати під ракети і все інше з боку Російської Федерації? Так виглядали способи евакуювати тих, хто постраждав від останнього терористичного акту Російської Федерації. Це відео каналу «Український свідок», Ukrainian Witness. Зайдіть, будь ласка, підпишіться на нього. Його було створено 25-го, взагалі ідею формату було створено 25 лютого 2022 року. Ідеологом, якщо можна так назвати, був Віталій Дейнега. Ви його знаєте за фондом «Повернись живим». І це проєкт, який дозволяє документувати ту реальність, в якій ми всі живемо, для того, щоб жоден злочин не був забутий. І, зокрема, іноді документальні свідчення просто вражають. Так виглядає український світ під навалою русского міра на цьому тижні. Вони готові нас вбивати, вони вирішують українське питання раз і назавжди, вони хочуть стерти з лиця землі все живе українське і роблять це повторно після того, як не добивають всіх, добиваючи всіх уже під час евакуації, намагаючись це зробити, звичайно ж. Тож сьогодні ми будемо говорити про те, як в інформаційному просторі була присутня тема підриву Підриву Каховської ГЕС. І зрозуміло, що я не маю величезного пулу редакторів і, знову ж таки, досить обмежена в ресурсах стосовно того, щоб показати вам абсолютно повну картину. Тим більше, я гадаю, що кожен з вас слідкує за цією темою і має вже певні знання. Я, як завжди, роблю це в своїх ефірах, я звертаю увагу на деякі аспекти. Аспекти, які, мені здається, додають оцього от розуміння на кінчиках пальців того, що відбувається, для того, щоб повернути цей стан, для того, щоб пригадати потім через декілька років по тому, що ж відбувалося і з якими нюансами. Тож сьогодні ми будемо говорити про нюанси того нового дна, яке пробила Росія і росіяни, і будемо говорити про те, а що ми можемо зробити краще для того, щоб навіть такі страшні ситуації не були для нас програшними. Хоча вони можуть бути, як показала практика на цьому тижні. І починаємо з відео, яке, можливо, вам буде неочікуваним, але мені здається, що воно є визначальним у серії терористичних актів, які зчиняє проти нас Росія весь цей час, і, зокрема, стосовно терористичних актів, які відбуваються на цьому тижні. Це відео, мені здається, пояснює все.
President Putin spent 2 decades trying to build Russia's military into a modern force with cutting-edge weaponry, streamlined command, and well-trained, well-equipped soldiers. The Kremlin often claimed it had the second strongest military in the world, and many believed it. Today, many see Russia's military as the second strongest in Ukraine. Its equipment, technology, leadership, troops, strategy, tactics, and morale, a case study in failure.
Так. Це просто еталон того, як все просрав Путін, який 20 років вибудовував той образ про найсильнішу і найпотужнішу армію в світі, другу найсильнішу і найпотужнішу. І стало зрозумілим, що другою найсильнішою армією армія Путіна може бути у двобої хіба що, причому у двобої з Україною. І Україна доводить, що другою вона може бути тільки там. І зрозуміло, що коли ти не можеш перемогти на полі битви, коли ти не можеш перемогти у чесному бою, а чесного бою з боку Росії в наш бік ніколи не було, взагалі ніколи, не кажучи вже про останні 9,5 років, ти використовуєш всі ресурси, аби просто затероризувати цю землю, аби її знищити всіма способами, знищити все живе. І знову ж таки, я багато разів хочу повторювати сьогодні цю фразу.
То, что сейчас приходит в голову, еще раз скажу, уничтожить к чертовой матери все живое в Харьковской области в наказание, чтобы неповадно было.
Я гадаю, що можна розширити це бажання Скабєєвої, тому що їх цікавить знищити все живе в Україні, те, що нагадує про Україну, і прийти сюди зі своїм руським міром для того, щоб їм тут не заважав ніхто. Це ми на цьому тижні спостерігаємо. І підставою для цього є якраз імпотентність як армії, так і Кремля. Вони не вміють боротися, вони не вміють перемагати, але вони вміють тероризувати. А бути терористами – це дуже легкий спосіб, тому що ти граєш поза правилами проти тих, хто має честь, має гідність, має етичні стандарти. І, зрештою, попри те, що бій дуже нерівний, і попри те, що за Кремлем стоїть ціла махіна нафтового бабла, українці переможуть. Тож, друзі, як би у вас не виникало відчуття зневіри, відчуття розпачу, відчуття болю, коли ви бачите те, що відбувається, і декілька відео, які я бачила з Херсонщини, мене просто порвали на клапті, і ми сьогодні декілька з них подивимося, але пам'ятайте, що все це відбувається через те, що здихає гнила псевдоімперія, квазіімперія. Вона здихає. І це її корчі. На жаль, ми потрапили саме в той історичний період, коли ми це все відчуваємо. Але, на щастя, ми будемо танцювати на їхніх кістках. А тепер давайте повернемося до, власне, того, що відбувалося на цьому тижні, зокрема в інформаційному просторі. Але перш ніж ми почнемо, я все-таки хочу нагадати, що у жовтні 2022 року Володимир Зеленський сказав:
Поінформував сьогодні європейців під час засідання Європейської ради і про черговий теракт, до якого Росія готується на Каховській гідроелектростанції. За нашою інформацією, агрегати і дамба Каховської ГЕС заміновані російськими терористами.
Жовтень 2022 року президент Зеленський зробив відповідну заяву. Більше того, в перші години, в перший час, коли ще мало що було зрозуміло з точки зору тактики, а Росія міняла цю тактику багато разів, онлайн з'являється повідомлення від російського військового Єгора Гузенка, який говорить:
А сколько-сколько я говорил про то, что однажды эту дамбу взорвут, вот, когда мы оставили Херсон. Очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точнее, верили, но не все. Сейчас, на сегодня, что я могу сказать? Я не буду говорить, кто ее взорвал, судить об этом, как бы, но с тактической точки зрения, про наступление на Херсонском направлении хохлы могут забыть, это раз. Вот. И сейчас вопрос в том, насколько эффективно, организованно эвакуируют с островов наших ребят, вот, и с прибрежной линии переместят на другие позиции. Все. Вопрос весь в этом. Если это все пройдет без потерь, то можно вообще хоть все дамбы, блядь, на Днепре повзрывать нахуй, только на пользу, блядь.
А и да, если все пройдет, как говорится, по плану, как в песне гражданской обороны, то на Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться.
І я спеціально залишила цей кадр для того, щоб ви побачили, яка усмішка у людини на обличчі. І цей звірячий, ну хоча звірми їх уже теж назвати не можна, з поваги до тваринного світу, оскал є, в принципі, обличчям русского мира. Але, власне, навіщо спиратися на якогось дрібного Єгора Гузенка? До речі, прізвище, як ви розумієте, походить від слова «гузно». І робимо висновок, що ж то за людина, яка таке прізвище отримала. Перепрошую всіх, у кого є таке ж прізвище, але в даному контексті на даного персонажа мені хочеться натягнути саме цю маску. Але попри те, що там потякає Гузенко, я хочу дати цитату самого президента Російської Федерації Владимира Путіна, який, в принципі, проанонсував те, що скоро щось буде. І сказав він це минулого тижня, погрожуючи відверто, просто знову ж таки, як Скабєєва сказала це про Харківську область, а воно прийшло на Херсонщину, так і Путін. Путін говорив о чому-то своєму.
Но меня даже не столько это беспокоит, сколько попытки вызвать ответную реакцию России. Видимо, на это рассчитано. Не провоцировать нас на зеркальные действия. Просто понимать, что есть еще другие угрозы, связанные, например, с попытками организовать работу на Запорожской атомной электростанции. Или использовать какие-то грязные устройства, связанные с атомной промышленностью. Мы уже об этом говорили. Мы знаем, что у них на уме. Понятно, что что бы мы ни говорили, всегда будут искать виноватых именно в России. Но это не так. Не мы развязали эту войну.
Ну, зрозуміло, що нас завжди будуть робити винуватими, говорить Путін, хоча насправді він анонсує те, що він готовий використовувати будь-яку брудну зброю проти України і анонсує, знову ж таки, атаку на ЗАЕС, але водночас, як ми розуміємо, досить таки сцить, тому що навіть це відео записане було в дуже поганій якості, саме через це такий поганий звук, який мені довелося трошки підтягнути, щоб було взагалі чутно, що він говорить. Але ви чуєте, що після того, як Росія отримає в рило абсолютно заслужено, тому що Росія зайшла на наші землі уже 9,5 років як, Путін говорить, що це насправді провокація Росії на реакцію і, звичайно, на зеркальне дійство. Хоча насправді, якби Україна пішла на дзеркальні дії, то все мало б виглядати в Росії зовсім не так. А як виглядає на картині у мене за вікном. Там Тарас і Леся і палаючий Кремль. І він там буде висіти, поки Кремль не згорить вщент. Але, що я хочу сказати? Попри все це, в той момент, коли світ почав обговорювати, що ж сталося, у українців просто опустилися руки. Тому що,
The two sides are blaming each other for blowing up the dam near Kherson, with potentially deadly consequences for communities downstream.
Well, we know, I think it's clear that there has at least been a breach of the dam. I don't think we're going to know for some time exactly who was behind it definitively, but it's the sight of water flowing southward has huge implications for both sides.
отже, страшно було прокинутися вранці і, читаючи новини, відгуки та якісь сюжети, дивлячись репортажі, це був репортаж BBC, бачити репліки на тему того, що для обох сторін ця атака мала дуже значні наслідки. Скажіть мені, будь ласка, для обох сторін, для України, у якої відбувається екоцид зараз, і я не знаю, скільки трупів буде знайдено після того, як зійде вода. Байдуже, що росіяни зайшли на нашу землю, але про обох сторін говорити в цьому контексті просто неправильно. Але, тим не менш, преса взяла за шаблон цей свій недоумкуватий підхід до того, що треба вислухати дві сторони. І, звичайно, українці просто жахнулися від того, коли побачили, як виглядають заголовки, що розповідають світові про те, що сталося у Каховському водосховищі. Тим не менш, у мене для вас є хороші новини. Попри те, що мені треба розказати про це моє перше враження, яке було не тільки у мене таким першим. І сюжет BBC я не просто так наводжу, тому що в перший момент ти хапаєшся за заголовки, хапаєшся за голову, і не тільки я хапалася, і ви можете побачити ті скріни, наприклад, декілька просто показую, в яких звучить фраза «ще невідомо, не дуже зрозуміло, хто ж стоїть за цією атакою». Хоча світ мав би одразу сказати, що внаслідок того, що Росія зайшла і окупувала українські землі, і, зокрема, землі, які належать до Нової Каховки, від якої відходить ця дамба, Те-то, те-то сталося. Але цю відповідальність, звичайно, ніхто зразу не почав проговорювати у своїх сюжетах. І це, звичайно, нас всіх жахнуло. Втім, я можу сказати, що після того, як я продивилася сюжети далі, я зрозуміла, що не така вже і зрада. І коли я дослідила цю активність детальніше, я зрозуміла, що зрештою почали роздуплятися. Так, ми програли час. І це жахлива втрата часу, я розповім чому, але тим не менш. Наприклад, мене дуже сильно заспокоїв пост Тосі, про яку я вам розповідала минулого разу, і рекомендувала піти на її канал «Тося читає». Вона зараз в Британії, і вона звернула увагу на заголовки газет і сказала, що, в принципі, у паперових британських виданнях зразу очевидно, хто винуватий, і навіть слово «московити» винесено на обкладинку. Я зробила більшу картинку для того, щоб ви побачили, червоними написано слово «московити». І це слово винесене у заголовок як цитата. Московити, жителі атакованого регіону, знають, хто стоїть за атакою. І, власне, друкована преса, яка, як ви розумієте, має набагато більшу свободу, ніж ті всі дуже швидкісні реакції, які повидавали всякі видання Reuters, а мають професійніших, зубастіших журналістів, які мають відповідальність перед своєю аудиторією, винесли на обкладинки саме те, що треба знати британцям. І я дуже, дуже вдячна, особливо, зокрема, за слово «московити», тому що ми будемо повертати московитам їхню історичну назву, для того, щоб їх ніхто ніколи більше не асоціював ні з Україною, ні з Київською Руссю. Крім того, я хочу сказати, що дуже класним текстом поділився Тімоті Снайдер. Він написав це у Твіттері, мені здається, з самого початку. Потім цей текст скомпонували і виклали як початок дискусії стосовно того, як медіа повинні висвітлювати такі питання. І Тімоті Снайдер, зокрема, я зараз зацитую дуже коротку викладку того, що він говорить, причому просто от декілька тез стосовно того, як треба підходити до висвітлення такої інформації. Він, зокрема, говорить про те, що треба уникати розповідей про такі ситуації, про таку рукотворну катастрофу з точки зору, що нам треба висвітлити обидві точки зору, точки зору обох сторін, бо в даному випадку це не журналістика, треба завжди дивитися на контекст ситуації, треба завжди давати ширший контекст своїй аудиторії. Заява російських речників про те, що Україна мала до цього якийсь стосунок, не є частиною розповіді про реальну подію в реальному світі. Це частина іншої розповіді, розповіді про всі обурливі заяви, які Росія робила про Україну з моменту першого вторгнення у 2014 році. Якщо брати до уваги російські заяви про дії України, То тільки в тому контексті, що Росія завжди активно брехала стосовно всіх своїх дій, які вона говорила і озвучувала стосовно України. Подавати російські заяви поруч з українськими несправедливо по відношенню до українців. У цій війні те, що говорили російські речники, майже завжди було неправдою, тоді як українські речники здебільшого говорили правду. Таке зіставлення точок зору обох сторін передбачає їхню рівність, а це унеможливлює розуміння читачем необхідної важливої різниці. Якщо необхідно процитувати російського речника типу Дмитрія Піскова, варто згадати, що ця конкретна особа брехала про кожен аспект цієї війни з самого її початку. Це контекст. Читачі, які підхоплюють розповідь всередині, повинні мати змогу розуміти цю деталь. І дуже важливо проговорювати це. І попри те, що для українців це був просто величезний удар під дих, те, як преса на самому початку висвітлювала цю тему, все ж таки для світової преси це теж був додатковий привід подивитися на самих себе і подумати про ці стандарти. І мені здається, що зрештою світ перейде до нового підходу у висвітлення війни Росії проти України, адже ми перемагаємо і видно, що правда на нашій стороні. І тут я хочу повернутися до того ж самого BBC, тому що у жовтні BBC робило сюжет на тему.
For a few days, there's been speculation that the Russians could be carrying out or planning to carry out a false flag operation to accuse the Ukrainians for attacking this dam. Now, the Ukrainians are carrying out a counteroffensive in that part of the country. They are moving along the Dnieper River, recapturing villages in that area. And the big prize here is the city of Kherson, which is one of the largest Ukrainian cities under Russian occupation. And over the last few days, the Russian-appointed officials in Kherson say they are carrying out the evacuation of thousands of civilians from the western bank of the city to the eastern side of Kherson. And they say they're doing it because the Ukrainians are preparing a large-scale offensive to retake Kherson. Now, the authorities here in Kyiv had dismissed these allegations. They say this evacuation is a propaganda show by the Russian-appointed officials. And I've got to say, it's incredibly difficult to independently verify the claims coming from Kherson. It's difficult to confirm the information about the counteroffensive, but it seems that the Ukrainians are going ahead in that region of the country to try to take back territory that's now under Russian occupation.
Ну, власне, так виглядав сюжет півроку тому, у жовтні. І я почала передивлятися всі сюжети BBC зараз і побачила, що, зрештою, вони досить вправно висвітлюють цю тему, показуючи всі правильні акценти. І, зокрема, ну, наприклад, я можу зацитувати дві репліки від Джеймса Клеверлі, в яких він говорить про те, що сталося Вживаючи, знову ж таки, ті всі запобіжники лінгвістичні, які необхідні для людини такої позиції в цій ситуації, коли вона не має всіх даних, але роблячи правильні акценти.
Well, I've heard the reports of the explosion at the dam and the risks of flooding. It's too early for me to make any kind of meaningful assessment of the details of what has happened. But it's worth remembering, of course, that the only reason that this is an issue at all is because of Russia's unprovoked invasion, full-scale invasion of Ukraine. We will continue to assess the developing situation, but of course we repeat what we have said throughout this conflict, which is the best thing that Russia could do now is withdraw their troops immediately.
Джеймс Клеверлі, міністр закордонних справ Великобританії, говорить про те, що йому важко говорити, тому що у нього немає деталей поки що на даний момент, але, знову ж таки, все, що відбувається, відбувається саме через те, що Росія вторглася в Україну, і єдине, що вона може зробити, це забрати війська з України. І, власне, ця цитата далі ще раз звучить, уже далі його запитують, ну все-таки, що ви можете сказати, і він знову ж таки говорить про те, що
Well, look, I'm not going to speculate as to the details of this. Clearly, there is an ongoing situation here. There is a risk to life because of the flood risk, and I know the Ukrainian authorities will be working on this intensively. But of course, this is only happening because of Russia's invasion of Ukraine.
єдина причина для того, що сталося, це те, що Росія вторглася в Україну. Я не буду спекулювати, говорить Джеймс Клеверлі. І питання в тому, що, знову ж таки, повертаючись до цієї безчесної війни, яку Росія веде проти України, люди зі стандартами програють людям без стандартів.